Інцидент у Верховній Раді. Після виступу «Слуги народу» Георгія Мазурашу на захист Юрія Бойка та депутатів від ОПЗЖ Європейська солідарність виступила проти поширення кремлівських наративів монобільшістю. На закиди «Слуг народу», що Петра Порошенка не було на голосуванні за відкликання Бойка із парламентського комітету, п'ятий президент розповів, що в цей час передавав бійцям дрони та прилади нічного бачення. Це розлютило «Слугу народу» Богдана Яременка. Схоже, він йшов битися і кричав, мовляв, є інші, аби допомагати бійцям. Давайте подивимось.
Нагадаю, що це вже вдруге. По суті, Єременко зараз зриває голосування по Бойку.
П'ятий президент, лідер Європейської солідарності Петро Порошенко наполягає, парламентарі від ОПЗЖ повинні бути позбавлені депутатського мандату. Втім, сподівань на підтримку відповідного законопроекту мало. Послухаємо.
Дорогі друзі, є такий спосіб маніпулювання суспільною свідомістю, в чому дуже преуспіла монобільшість. Називається «заболтати проблему». Та хіба є проблема, що Бойко є в якомусь комітеті, а ці кремлівські прихвостні зараз тут, в святому залі Верховної Ради, деруть горло? Хіба про комітет? Я наголошую, що ця неприродня коаліція їжа з южом, ОПЗЖ з монобільшістю сьогодні є умовою фінансування. Ми живемо в абсолютно різних всесвітах. Країна і вони. Тому треба негайно поставити на голосування наш законопроект 8089 і вигнати цей непотреб, цю п'яту колону з залу. І ще одне. А чому я переконаний, що цього не відбудеться? Тому що оці негідники сидять і кожен день ходять на Банкову, обговорюють сценарії ждунів і руйнують нашу державу. Нам потрібно поставити на голосування ПДФО бригадам, військовий фонд, спецфонд, захист армії, забезпечення безпілотниками, розвідниками, мінами, снарядами. І цьому всьому заважають вони, бо вони розколюють суспільство, бо з ними не може бути єдності. І вони, ждуни, на жаль, величезна загроза поразки України. Геть ОПЗЖ з залу! Геть ОПЗЖ з залу!
Народний депутат України від фракції Європейської солідарності Михайло Бондар з нами на живому зв'язкові. Пане Михайло, доброго здоров'я. Ми вас бачимо і спасибі, що знаходите час.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, значить, ми тільки що подивилися і послухали виступ лідера опозиції, п'ятого президента Петра Порошенка з трибуни Верховної Ради. Перед тим бачили відео, але не вповні зрозуміли, що відбувається, бо трансляції ж немає, та, і тільки від вас ми хочемо чути подробиці, що відбувалося у сесійній залі, те, що залишилося за кадром.
Ну, ви знаєте чудово, що «Європейська солідарність» весь час вимагає повернути громадам військове ПДФО, тому що коли воно було в громадах, безпілотники, FPV-шки, мавіки набагато більше постачалися на фронт. А зараз, в даний момент, коли це все передалося Держспецзв'язку, отримують, по-перше, неякісні, про що заявляють хлопці, неякісні літальні апарати, які переробляють або просто вони використовують їх як запчастину. 10% тільки надає держава, а решта, знову ж таки, волонтери і різні організації закуповують. Тому Петро Олексійович сказав, що вчора він доставляв ці безпілотники на фронт, а оцей депутат, якого Петро Олексійович під час виступу не згадував, а згадував його псевдоанал табу, взяв слово і там десь почав його російською критикувати, що, мов, є кому поставляти. От я наголошую, що держава поставляє неякісні і 10%. Тому приходиться волонтерам, в тому числі фонду Петра Порошенка, постачати ці безпілотні літальні апарати, і FPV-шки, і мавіки, все на фронт. То що він вчора і робив. Тому от виникла така ситуація, що захищаючи корупціонерів, які розкрадають цей державний бюджет, людина просто накинулася на Петра Олексійовича з такими докорами, що він, мов, їздить і постачає ті безпілотні системи, FPV-шки, мавіки на фронт.
Я так розумію, що це були словесні провокації, та, слава Богу, ніяких інших не відбулося та, в сесійній залі.
Так, не відбулося. Там колеги по фракції підійшли і, як то кажуть, запобігли тому всьому.
Так, тут зрозуміло, звичайно, події будуть розгортатися, будемо і реагувати, і ми також, і запитувати і вас, і колег. А от той факт, що Верховна Рада прийняла звіт ТСК з питань використання коштів держбюджету на фортифікації дрони, от я хочу це з вами, Михайло, обговорити, бо комісія, я так розумію, за інформацією встановила зловживання і факти корупції. Тут треба розібратися, щоб громада знала, про що йдеться.
Давайте я почну з цього, чому вимагали і Європейська солідарність і інші депутати створити комісії.
Угу.
Тому що резонансу набралося як по фортифікаціях, коли, наприклад, запізно, тому що тільки в 2024 році почали виділятися кошти з державного бюджету на облаштування фортифікацій. До того це громади, знову ж таки, з цих коштів військового ПДФО будували. Виникло питання, що під час бойових дій хлопці не мають куди відходити, тому що якщо є така потреба, тому що не було збудованих фортифікаційних споруд і не було, або були неякісно збудовані, або були великі зловживання при будівництві. І ми почали вимагати створення слідчих комісій по фортифікаціях і безпілотниках. На жаль, була створена спеціальна комісія, яка об'єднала і фортифікації, і безпілотники в одну. Задорожній Микола тоді був головою, який погорів на корупційному скандалі. Після цього Бакуменко Олександр очолив цю тимчасову спеціальну комісію, і по її функціонуванню ми вичерпали можливості. Тобто так, ми встановили, що відкриті кримінальні провадження по розкраданню коштів, по неякісному будівництву фортифікацій, по неякісних безпілотниках, які постачаються в армію, по завишених цінах. Тобто є дуже багато питань по цих всіх напрямках, але як спеціальна комісія ми, на жаль, вичерпали можливості. Тому в звіті якраз і пропонується, що продовжити діяльність комісії, але вже не як спеціальну, а як слідчу. І це якраз зазначено в звіті тимчасової спеціальної комісії. Тому я надіюся, що лідери фракцій найближчим часом зареєструють постанову про створення такої комісії, і ми мінімум в цьому самому складі, які були, може там змінять, продовжимо роботу, продовжимо вже по тих кейсах, які ми напрацювали, більш детальніше вглублятися і шукати винних. Я вам скажу, що коли ми приїжджали з колегами від тимчасово спеціальної комісії в області, де побудовані фортифікації, голови адміністрації не хочуть брати на баланс цих побудованих фортифікацій, попри те, що коштами володіли вони. Вони наймали підрядні організації, які будували ті фортифікації. Вони не хочуть брати на баланс по одній простій причині, тому що вони знають, що побудовано неякісно, і вони не хочуть нести за це відповідальності. От тут якраз скажу, нам треба створити слідчу комісію, щоб чітко розібратися, хто підписував наряди, хто підписував угоди з тими, хто будував, хто підрядними організаціями, хто закуповував ліс, бетон, метал, хто узгоджував в тому чи в іншому місті побудову тих фортифікацій. Тобто нам для цього треба створити слідчу комісію і в тому всьому розібратися.
Угу. Себто слідча комісія вам просто надасть більш широкий інструментарій, не просто збор для збору даних, а для реагування. Для реагування.
Так.
Оце важливо. Коли, скажіть, будь ласка, пане Михайло, коли ця перекваліфікація буде ймовірною?
Дивіться, ключовим, хто має подати постанову, поставити свій підпис, ясно, що це «Слуги народу».
Угу.
Тому що якщо подадуть інші фракції без них, ясно, що ця постанова буде заблокована, не проголосована і все.
Угу.
Тому голова Бакуменко Олександр вів перемовини з лідерами всіх фракцій. І, наскільки я розумію, заручився підтримкою лідера «Слуг народу», що така постанова буде зареєстрована. Тобто ми чекаємо, коли буде відмашка, коли вони зареєструють цю постанову.
Будемо і ми спостерігати, і, звичайно, ваших коментарів залучати і про цю тему також. Михайло, спасибі вам велике за те, що знаходите час і можливість розтлумачити події, от просто які прямо зараз відбуваються у Верховній Раді України. З нами на живому зв'язкові народний депутат України фракції Європейської солідарності Михайло Бондар. Товариство, ну а зараз на тому ж таки живому зв'язкові від імені телевізійного каналу «Прямий» з вами пауза, але не тривала, і повертаємося в інформаційний день.